Недарма, ще починаючи з вісімнадцятого століття, російські класики і московські еліти регулярно писали про дві одночасно і біди, і переваги на Росії. Це дурні і дороги. Недарма на Російській Федерації уже народним прислів'ям стала така фраза, що на Росії, дякувати Богу, дурнів на років сто припасено.
На Руси, слава богу, дураков лет на сто припасено.
Або така фраза, що велика і багата земля російська, і дурнів на ній предостатньо, пройдуть століття і їх менше не стане. Адже уже в двадцять першому столітті через цю російську біду та перевагу зараз Україна має дуже великі проблеми з нескінченними м'ясними штурмами. Однак вчора російські ЗМІ несподівано повідомили, що на Росії раптово почали закінчуватись дурні. Російське видання «Важливі історії» пише, що у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року контракт з Міноборони Р Ф підписали тридцять сім і дев'ять тисяч осіб. І це в два з половиною рази менше, чим рік тому. Ми бачимо ось таку інфограму, бачимо графік і бачимо, що дійсно, згідно розрахунків, відповідно до видатків федерального бюджету, кількість росіян, які підписують контракти, відповідно отримують кошти, значно зменшилася. Невідомо, чи точно у два з половиною рази, зважаючи на те, що є ще велике питання, як виплачують тим, кого забирають з тюрем. Але ситуація така, що на щось натякає. Особисто моя думка наступна, що навряд чи на Росії закінчуються дурні, скоріш за все, на Росії закінчуються гроші, щоб виплачувати росіянам, що не підписували контракти і вливалися до лав окупаційної армії. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях.